Дуже багато в нас роз- розбито і зруйновано.
Такою гурбою ми тут наведемо лад, тобто громадою.
Дуже дякую, я е, такого навіть, ну, не очікував.
Розбирають завали біля будинку на Бобровиці. Чернігівське об'єднання добровольців «Бо можемо» відкрило сезон толок із відбудови міста.
Стало тепліше і став більше світловий день. Ми вже почали е, займатися завалами, руїнами будинків по будним дням. Поки що в цьому режимі, що через день, а буквально як стане тепліше і стане більше день, то будемо кожного дня працювати. Ну чому? Ну тому що допомога потрібна.
На толоку об'єднання задіює техніку та організовує роботу. А до цього ядра долучаються десятки небайдужих людей. Скажімо, Аркадію Омельяненку вісімдесят два роки. Він вдруге бере участь у розбиранні завалів.
Я як роблю, так це удовольствие і все. Я можу робити і якусь другу, і іншу роботу. Но я п- завжди від роботи я в кінці отримую прибыль какую-то для своєї енергії.
Я вже, правда, на пенсії, але не сидиться, хочеться працювати, розумієте? Робота перш за все. За фахом я архітектор і працював всі роки. А більше сорока п'яти років я працюю.
Бачите, що я ну, сам <laughs> це нічого в мене б не вийшло б у самого. Не знаю, як навіть дякувати.
Добровольці «Бо можемо» уже рік працюють над відбудовою Чернігова.
Це просто спільнота небайдужих людей, які в свій вільний час після основної роботи вони допомагають тим людям, які, власне кажучи, потребують допомоги.
Всі люди ж, які в нашому русі, вони всі від серця чисто от роблять, ні за які кошти.
Ніхто не може сидіти, склавши руки, всі хочуть хоч якось долучитись, хоч щось і зробити. От спільне бажання зробити щось корисне.
Даємо приклад, щоб вони вже на якось це перейшло на державний рівень, щоб більш було залучено людей, волонтерів і так далі. Ну, якийсь більш такий був організований майданчик.
А це Нова Подусівка. Волонтери ремонтують пошкоджений будинок.
У городі впала бомба, у сусідів взагалі хати нема. А в нас зруйнувало, кришу всю побило, шифер, балки. Укріпили балки з середини і тож замінили шиферу, бо тече ж усе в хаті. Вікна ж ось поміняли, всі ж окна повилітали, восім окон. Працюють не тільки днем, вони й ночі працюють, включають фонарі і віддано працюють.
Зараз тут замінюють шифер на даху. Серед волонтерів є досвідчені будівельники.
Я верхолаз, займаюсь, ну, різні роботи на фасаді. Робочий день, а потім сюди приїжджаєш, тут треба, наприклад, то-то-то. Я вже в машині їдучи, думаю, ага, це треба так, так. Ну і плануєш собі в цей вечір.
Він працює цілий день, десь монтує якийсь утеплювач на стіни, там висить під сонцем, жариться.
На висотках.
А потім так приїжджає сюди і продовжує ще працювати. Ну, Його щось спонукає.
Але більшість добровольців мають інші професії, а вже на відбудові освоюють будівельні спеціальності.
Шифер подаємо, прибиваємо, цегли розгрібаємо, кирпичі розчищаємо. Ну, все, все, що скажуть, те й робимо. Є журналісти, є програмісти, є, ну, електрики.
Фотограф. Ти е, прийшов сюди якимось там бухгалтером або інженером вузької спеціальності, ти вже е, <laughs> можеш працювати, якщо втратиш свою постійну працю, в будь-яку строїтельну компанію звертайся, тебе заберуть з руками ногами.
Цього року об'єднання «Бо можемо» взялося і за новий напрям у своїй роботі.
Стартували в декількох проєктах відбудови з нуля будинків, тобто повної відбудови.
Це не, не тільки подякувати, це вклонитись до ніг треба цим людям. Низько кланяюсь всім за їхній труд.
Нам роботи вистачить до самої смерті. От нам, конкретно нашому поколінню, а нашим дітям тут жити, а внукам розвивати. Тобто, ну, от, от такі от речі, да? І ми в цю країну беремо в борг у тих дітей, у наших дітей, яким тут жити. І об'єднуватися треба не навколо чогось, а заради чогось. От зараз вже.
Якщо згуртуватися, щось зробити разом, то, в принципі, нема нічого неможливого. І незалежно, хто ти, ким ти до цього працював, було б лише бажання.